Піздець, піздець, це піздець. Лимон, це пізда, це пізда, це пізда, це пізда. Ти нахуй.
Всім привіт, народ! Зараз ми йдемо до магазину купляти Сергію продукти. Це буде секретний бокс, і, чесно кажучи, ми навіть уявлення зараз не маємо, які продукти будемо купляти. На нас чекає нереальна інтрига, тому погнали до магазину. Ну що ж, народ, продукти ми купили. Що саме в цьому пакеті, ви дізнаєтесь вже разом з Сергієм. Нереально цікаво побачити його вираз обличчя. Сподіваюсь, йому сподобається. Погнали на кухню.
Всім привіт! Це знову я, Сергій Кабанюк. Ми знову на кухні ресторану Коруна. І сьогодні буде нестандартний випуск, тому що я сам не знаю, що це буде. Це буде просто імпровізація, це буде просто, ну, розрив голови. Тому що хлопці з Kit Ivan Production вирішили замотити таку тему, що от сказали, ми тобі самі купимо продукти, напишемо тобі умови, і ти будеш робити те, що ми тобі скажемо. Виходить, що я заручник системи. Тому коробку в студію! Дякую паспорту. Ніхуя ти виріс. <laughs> Чесно, я не знаю, що тут є. Мені дуже стрьомно, тому що, бачите, у мене нічого тут нема. Взагалі нічого. І я не знаю, що я маю готувати. Тому поїхали. Розпаковка нахуй. Я його маму. <laughs> Що таке, блядь? Сука, це як зрозуміти, блядь? Мені прислали умови і кажуть, типа, ну, Сергійку, мусиш виконати. Але це є піздець, хлопи.
Перейдемо до умов рубрики «Секретний бокс». Перше. Сергію потрібно використати всі продукти, що знаходяться у секретному боксі. Друге. Спеції, олію та масло можна використовувати у необмеженій кількості. Можна взяти будь-який один продукт додатково. Однією з головних умов є те, що це має бути не паста. На приготування у Сергія є аж 30 хвилин. Якщо він не встигає приготувати страву за відведений час, то Сергій може поласувати гострим перцем чилі. Один укус додасть йому 10 хвилин до приготування. Ну і звісно, це має бути смачно і смішно, чи не так?
Уф. Умови! Віддай нам гроші, або ми поріжемо твою собаку. Добре, що в мене нема собаки. Дякую, хлопці. Я дуже хотів її завести, але тепер не буду. Я з вами знайомий. Ви котів любите, я псів. Ой, блядь. А ну, чекай. А, добре, що я можу брати свої продукти. Це має бути не паста. Як, блядь, не паста? Ти нахуй це мені купив?
Мамма мія, вафанкуло, туті кванте. Це лайка італійською. Півгодини та ви гоните собі. Я за півгодини це не зроблю. Якщо я не встиг приготувати страву за відведений час, покарання відкусити шматок перцю чили та з'їсти його. Чили, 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 чили та з'їсти його. Це додає 10 хвилин до приготування. Якщо не встигне, ще раз один укус перцю. Я нахуй. Коротше, переходимо до анбоксингу. Лейс, перець чилі. Сирок дружба. Грушка. <laughs> Я вас люблю, єбать, ви класні, нахуй. Макарони, спагетті. Томатна паста. Я, походу, цю банку всю в'їбу за нині, чесне слово, блядь. Лаваш. Лаваш. Крабові палички. Грудинка, бекон. Два яйця і цибуля. Пацани, а чим ви, блядь, керувались, коли мені то робили? Як я маю то, ну, з чим я маю то поєднувати? Як? Я старий больной чоловік, мені нужна водка і секс, блядь. Коротше, це буде весело.
في خط المحور شادي أبو هشهش. بسم الله.
Ти нахуй. Поїхали. Єбать ви, ну, в натурі ви дурні, <laughs> блядь. У мене була умова, що я беру суто один інгредієнт. Я взяв лимон. Я не знаю для чого, але мені здається, він, ну, от... Я згенерував собі там в голові, що хотів, але я думаю, що лимон мене трошечки нині вивезе. Хоча я не знаю, що це зараз буде, але поїхали. Так як у нас є от макарон, певно, я оставлю його першим варити, бо він займає багато часу, а у мене часу не так багато! Підсолимо воду. Даємо трошечки олійки. Ну, от італійці, пробачте мене. Але я так не встигну без олійки. Тим часом розкриваємо наш макарон. Вау! Вийшло! Поки гріється водичка, почнемо з самого простого, з цибульки. А я смітник не взяв. А я смітник не взяв. Ой. Пацани, а як вам в голову ця ідея прийшла? Бо мені, чесно, то цікаво, ну, ай, це стоїть руками маше, каже, це не я. Я, сука, не встигаю. <laughs> Я вже не встигаю. Та ну! Так не чесно! Сука, 28, сука, хвилин. Так, цибулю будемо маринувати, вона нам знадобиться трохи пізніше. Відрізаємо гузички, але теж жмоти, не могли купити синьої.
Маринуємо цибульку. Даємо солі. Даємо цукру. Трошечки випустимо з неї сік. А зараз буде рубрика «Корисний, некорисний лайфхак». Пару днів назад мені в тіктоці попався тип, який от просто бере і отак от качає лимон, давить його, давить, давить його, давить.
A few moments later.
Так от дуже довго його так давить. Потім бере зубочисточку, протикає лимон, так от цей тип, отак от робить. А потім робить наступне. Не працює. Я так і знав, що це не запрацює. Ми беремо сквізл, бля, і тиснемо трошечки сюди. Додаємо трохи олії. Ще раз перемішуємо і відкладаємо в бік, вона нам буде треба трошечки пізніше. Скільки часу лишилось? А! А! Так, закидаємо спагетті. <laughs> Я їбу, що це буде, блядь? Багато не беремо, бо типа на одну порцію. Вас, не хочеш поїсти потім з бекончиком? Ти ж веган, тобі ж класно, блядь. Ти ж м'ясо не їси. Так, наші макарошки варяться. Підготовлюємо наступну частину. Так як у мене є бекон, ми почнемо з нього, певно. Знімаємо шкірочку. І починаємо нарізати, напевно. 25 хвилин, молодець. Ріжемо його соломкою. Ні, я в натурі, ну, от я хлопці, з вас трохи здурів. Добре, що тут нема гороху, як на мені Борис написав, бля. У нас є далі груша, звісно, блядь. Грушу, певно, дамо як суто, щоб підсластити нашу пілюлю того, що ви мені тут наносили. Так само грушку ріжемо соломку, але дрібнесенько. І кидаємо її до маринаду, до нашої цибульки. Так як у нас тут є трошечки чилі, лиємо трошечки водички з нашого чилі. Перемішуємо і най стоїть. Так, макарончик вариться, бекончик нарізаний. Ще нам трошечки необхідна цедра. Коли ви трете цедру, головне, щоб ви не дійшли до білого, бо біла шкірочка нам дасть гіркоту. А це, сука, не смачно взагалі. Як не прикольно придумувати то, що хочеш на ходу. Просто пізда. Ще раз перемішаємо, відкриємо нашу томатної пасти. І туди її. Я не знаю, це чиста імпровізація.
Я би їбав то їсти. Чесно, я не знаю, мені так щось стрьомно. Скільки часу? 21 хвилина. Так, ти що, я справляюся. Так, грушка вже є, цибулька є, цедра є, бекончик зараз обсмажимо. Певно, перейдемо до паніровки. Просто відкриємо чіпсики і от. Сука. І почнемо їх трошечки помнецькаємо, щоб чіпсики стали такою трошечки пилючкою. Ай, це ніхуя не смішно. <laughs> Я не знаю, чи буде смачно, але щось мені здається, то не буде смішно. Я чув, що от морепродукти дуже сильно ідеально підходять до телятини. Це прям, ну просто морепродукти, телятина, це чоловік і жінка. І це буде, нині ми будемо от <laughs> умовні морепродукти зі свининою робити. К такому жизнь мене ще не готовила нахуй. Так само соломкою. 4 крабові палички. 4, курва їх мама, крабові палички. Я не знаю, що то буде, мама. Дуже цікавий компонент — це сирок дружба, блядь. Я не знаю, що з ним робити. О! Я придумав каламбур. Тут свинина, тут крабові палички, між ними дружба. Піздець юморист, блядь. Чекай, а хто то має їсти? Ні, Вася не показує, що ти будеш саме ти їсти. Є. А в умовах не було сказано, хто то має їсти. Саня, готов желудок. Завтра срачка, блядь. Знаєте, як перевірити, чи макарон зварився? Так от береш макароніну і кидаєш її до плити. Не зварився, відскочило. Ще хвилина. 15 хвилин? Та хуй з вами, блядь. Що там, кусочок треба з'їсти?
Не цей.
Не цей?
Свіжий.
Свіжий?
Та це хуйня. Мало щось.
А що? Не було умови, скільки я маю їсти. Відставляємо макарон в бік. Ставимо пательню. А, плюс 10 хвилин. А, та я встигаю. Розігріваємо пательню. Зараз туди покладемо бекончик, він у нас трошечки зарум'яниться. І почнемо тут щось робити, якісь дива. Ти думаєш, я не встигну? Ти думаєш, я не встигну? От так от. А може я не встигну, нахуй. Додаємо бекон і най обсмажується. Бекон маємо зарум'янити. Якщо не вийде зарум'янити, вибачте, значить, ну, от не вийшло. Ні, не прилипає, все файно.
Беремо лаваш. Та ви орете в натурі з мене, блядь. Не могли більше, ну чого більше не взяти? Ксена, принцеса воїн. Але якщо бути чесним, то робота от, в ресторані, вона дуже сильно збирає енергії. І іноді навіть щоб посміятися, у тебе немає навіть ніякого бажання. Але якщо в тебе є тут класний колектив, в тебе є класні колеги, то в принципі, ну, от, твоя команда тебе сама і розраджує. Дякую вам, пацани, ви мене теж нині розрадили, це піздець. Да, який файний бекон. Ну, ви мені, звісно, з цим лавашом, я сюди що маю закрутити? Беремо трошки цибульки. Я не знаю, як тут, курва, завертати треба. Чарівний макарон. Вась, тобі, походу, побільше, ти м'яса не їси. Ой, блядь, в Італії мене дивитись, певно, не будуть. Всі італійці скажуть вафанкуло. Та що, беремо трохи крабових паличок. Дружба, блядь. Сирочок подружив макарон, цибулю і крабові палички, блядь. А що вже на всі гроші, так на всі. Чекай, мені прийшла геніальніша ідея. Умови були такі, що я маю використати всі продукти, тому, хлопці, ну, от вибачайте. Все на одній дошці, у мене обмаль часу. Раз. Беремо бекончик. Бекончик, який файний, файний бекончик. І сюди його. І сюди його. Сюди йди, мій красивий. Татко тебе любить. Чуєш, а це не канібалізм, якщо в мене прізвище Кабанюк, а я їм свинину. Саша каже, що це кабанізм. Дякую, Саша. Розігріваємо другу пательню. Так як Васенька у нас не їсть, то буде їсти от крабові палички, сирочок, ще крабові палички. Беремо пензлик і змащуємо краї лаваша яєчком. Отут от по колу тако. І намагаємось це заліпити. Ага, хуй. Сука. Але я думаю, що в мене все вийде. Бо іноді треба прикласти, сука, силу. Наливаємо олії. Тільки не розпадись. Христом Богом тебе прошу. Та це фіаско, братан. <laughs> Я не знаю, що це буде. Це буде піздець, пацани. Все випадає, все ніхуя не клеїться. Обмакуємо в яєчко. Блядь, я так нервувався, коли, блядь, куні робив перший раз.
Та це пізда. Кладемо на пательню. Ой, блядь. Це пізда. І так само робимо з нашим третім лавашиком. Це пізда, як не естетично, на. Нове повідомлення від терористів. Якщо буде несмачно, то покарання буде з'їсти столову ложку гірчиці. Та добре, блядь. Желудок прийме, жопа розбросає, блядь. Столову ложку гірчиці. О, пацани, молодці. Давай, ти ще, певно, підгорів, йо? Ну, конечно, блядь. <laughs> Ну, естественно, нахуй! А цей вообще розлізся. Ой, блядь. Короче, зафільмуйте. Перший. Другий. Плюс 20 хвилин, будь ласка, два укуси. Переробляємо все нахуй. А! Я його все їбав. А! О! Але ви козли, хлопи, блядь. Бля, це смачно.
Та лишай то.
Ну, згорівши нахуй.
Та де, блядь, смажено.
Та чуєш? Я можу так зробити, обернути, але не показувати, що вийшло.
Та все ж зафільмовано. Ні, давай, та нормально, та давай, давай. Прикол. А воно з іншої сторони пойде.
В принципі, ми обернули. Більш-менш яскраво виглядає. Я правда не знаю, як то їсти. Чесно, останній раз така хуйня, хлопи, бо я, ну, от, мені краще то все продумати наперед. Імпровізація — це, звісно, клас, але не з того, що ви мені придумали. Але хоча, якщо ви знаєте якийсь прикольніший рецепт, що з того всього можна було зробити, я чекаю вас в коментарях і разом з вами ми це все обсудимо. Думаю, пора знімати пробу. Я перший? Я перший! Я хотів просто засікати 15 хвилин і тако дивитися, як ви тут гинете. Жартую. Чесно, по часі я от майже встиг. Думав, що це, ну, от, не вийде. І це не вийшло, якщо чесно. Чудеса монтажу просто так.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Крабові палички з томатною пастою роблять щось таке цікаве. Я, правда, не дійшов ще до груші і бекону. Знаєш, от якби сказали нам, я сказав би ні, я сказав би хуйово ти голодний. Тому от я зараз це їм, в принципі, їв би. Попався бекон. Гострий перець. Це пізда. Ходи сюди, ходи сюди, мій красивий, оце твоя порція. Ти це купив.
Але я не збирався це їсти.
Срашка не питатиме.
Ні, взагалі, як на мене, це непогано.
Ти не розпробував.
Це можна їсти. Ні, серйозно, якщо дуже голодний.
Я казав?
Я дійшов до перцю.
Угу.
Я спочатку подумав, що це помідор, але я згадав, що тут нема помідора. <laughs>
Краще було б помідор.
Я чисто надіявся, що це буде. Ну, блядь, стрьомно їсти це, звісно.
Давай.
Що, типа, томат паста, там якось зробити макарони з соусом, обтушив в томат пасті, типа щось такого. Ні, короче, лаваш панірований цьому чіпсом. Це четверочка. Я би так, ну, насмажить можна їсти. Томат паста це нуль.
Добре, 4 мінус 0 було 4.
Спагетті, бля, я їм макарон з хлібом, заходять реально.
<laughs>
Ну блін.
Ну давай!
Якщо сильно голодний,
<laughs>
ну отвечаю.
Коротше, висновок такий. Якщо ваші друзі вам пропонують щось зготувати на швидкоруч, готуйте. Взагалі, от, кайфуйте від процесу більше, ніж від страви. Тому що саме процес нам дарує щось живе. Ну а результат же, типу, ну, сам наварив, сам і їж. Коротше, буду чесним. Страва, ну, вийшла так собі, тому що був ліміт часу, це були незрозумілі мені продукти, це не був політ фантазії. Але, як сказала мені одна людина, відмазка, як і дирка у сраці, є у кожного. Тому я приймаю от поразку. Дякую, хлопи, ви мене провчили. Я буду їсти гірчицю. То перцю наївся, то гірчиця. Йобаний рот. Смачно і смішно.
Дякую за увагу. Всім смачного. При зйомці даного відео ні один оператор не постраждав. <laughs> Чуєш, наступний кадр, я стукаю: Саня! Саня там. Яка ж це все хуйня, га? Ти фоткав?
Я знімаю відео.
Фотка ти сфоткала? А казав, не смачно. А от тепер от виходить смачно і смішно.
Ага.
Блять, это уже можно в бэкстейдж вставлять, понял, там после съемок. Там, блядь.
Дякую, Сергій.